Привіт і слава Україні! Отже, друзі, ну, перш за все хотів би, так скажем, похизуватись тим, що нас з вами вже на моєму YouTube-каналі більше 20 тисяч підписників, і я дякую саме вам, саме тим, хто підписався, подивився це відео і, звичайно, перепостив. Це є сама найкраща підтримка мого каналу і саме найкращий момент, де ви мені допомагаєте робити спільну разом з вами справу. Це захист українського інформаційного простору від засилля, ну, скажімо так, рашизму. Це є дуже добре, і я надію, що також сьогодні будуть вподобайки, сьогодні будуть перепости, а я тим часом буду говорити деякі новини, які сколихнули фактично, ну, з вчорашнього вечора. Так, саме вчора вечором прозвучало більшість тих новин, за які я зараз вам розкажу. Отже, що мене зачепило? Мене зачепила інформація, озвучена одним із експертів у себе на YouTube-каналі щодо тез Інституту вивчення війни, котрий заявив, що 14 числа Київ був обстріляний ракетами С-300 та С-400. Ми всі знаємо, що ці ракети летять, ну, не дуже велику відстань в порівнянні з іншими ракетами, які рашисти по нам запускають. І Інститут вивчення війни, зі слів експерта Жданова, якраз і повідомив про те, що ці ракети були запущені з Білорусі. І тут в цьому контексті зразу мені пригадалися ті новини, на які не сильно, можливо, ми звертали увагу декілька днів тому. А саме, ми всі пам'ятаємо заяву Збройних сил України, що ми не будемо тут терпілами і не будемо, як кажуть, терпіти, якщо з білоруської сторони буде та чи інша агресія. То от в мене питання в цьому контексті зараз до нас, до всіх. Ми готові лупити по об'єктам, які допомагають російським окупантам обстрілювати Україну? Це не лише про Мозирський завод, який дає їм паливо. Це не лише про інші об'єкти, які працюють на білоруський режим Лукашенка. Це таке риторичне запитання для себе особисто. Я розумію, що ми давно вже воюємо проти найбільшої армії світу, у котрої є союзники: Білорусь, Іран, ну і останнім часом Корея з її Кім Чен Іном. Тобто, до чого я це все вів? Я це все вів, не лише повідомляючи про вам про обстріл з Білорусі, і не лише нагадуючи нам всім, чи ми готові. Тому що Білорусь все рівно накопичує війська, Білорусь все рівно готує танки для рашистських окупантів, Білорусь вже заходила на територію України після 24 лютого минулого року. І ми це знаємо. Але, на жаль, я розумію, що Кубраков, який має дуже великий вплив на президента Зеленського, В той же самий час є племінником іншого Кубракова. Це міністра внутрішніх справ, ката білоруського народу. Так, такого ж самого. Його рідний дядько сьогодні це є опора режиму Лукашенко. Це є опора силовиків, які на багнетах котрих тримається режим Лукашенка. І от в цьому контексті для мене тепер є очевидним і зрозумілим заяви журналіста Радіо Свобода. Є такий Рікард Джозвяк. Так, якщо я не помилився, так саме звучить його прізвище. Цей журналіст буквально дня 3-4 тому говорив, що посилення санкцій проти білоруського режиму Євросоюзом не було впроваджено по проханню України. Я спочатку думав, що, ну, можливо, фейк, може, якісь там таблоїди, ну, вроді би, як, ну, журналіст Радіо Свобода, ну, це ж теж, скажімо так, люди, які цінують свою репутацію. Я побачив певні спростування з боку української влади, але я не побачив посилення санкцій проти білорусів з боку Європейського Союзу. Сьогодні нам стало відомо, що нещодавно президент Зеленський теж підписав указ про санкції щодо виконавців, там, Кіркорових, всяких там, Діми Білана і інших там артистів російських, а також проти тих колаборантів, журналістів з України, таких як Панченко, котрі, в принципі, мають зараз бути не лише в санкційному списку, а ця людина взагалі має нести кримінальну відповідальність за державну зраду, за роботу на пропаганду Кремля. Так от, в цьому контексті я подивився, коли ж останні санкції ми вводили проти білоруського режиму. Ну, я знайшов вересень місяць, 2 вересня, 2 чи 3. Можливо, хтось з вас, мої глядачі, знайшов санкції проти білоруського режиму, введені Україною, десь свіжіші. Може, щось було вчора, може, щось було позавчора, може, щось було місяць тому. Я не зміг таких санкцій знайти. Я буду дуже вдячний, якщо в своїх коментарях ви дасте посилання на введення санкцій проти білоруського режиму і додаткових санкцій проти інших білорусів. Ну і насамперед я би хотів би звернути нашу з вами увагу на ще одну сторону у цієї медалі. Верніше, це вже навіть не сторона, це вже, ти знаєш, на ребро, бо вже ми дві сторони обговорили. А от щодо на ребро. Російська Федерація поставила літаки-винищувачі, 8 винищувачів. Російська Федерація поставила транспортні літаки в Білорусь, 4. Російська Федерація поставила додатково вертольоти до Республіки Білорусь, 9 вертольотів, це Мі-24, якщо я не помиляюся, і Мі-8. Отже, повітряне угрупування в Білорусі нарощується. Ну і останній обстріл Києва Ракетами класу С-300, С-400, говорять про що? Білорусь воює також на стороні російських окупантів проти нас, проти України. Що ми маємо робити? Сидіти як терпіли і замовчувати? Ви, до речі, замічали, що раніше повідомлялися, звідки випускалися ракети. Ну, наприклад, там з акваторії Чорного моря, там ще якісь там ракети запустилися, ще там звідкись там з літаків. На цей раз ми пам'ятаємо всі, що прильоти по Києву були без повітряної тривоги, без попередження про повітряну тривогу, і це виникло у людей дуже багато запитань. Ну, але якщо поговорити про те, що С-300 якраз і випускаються з недалекої відстані, тоді деякі речі стають на свої місця. Я би хотів би дізнатися, звідки були прильоти по Києву. Хотів би дізнатися про це від наших офіційних джерел. Тоді було би зрозуміло, чи є вплив Кубракова Київського на Кубракова Мінського, чи навпаки, Кубракова Мінського на Кубракова Київського. І це не є один із елементів зради. Просто-напросто мені бридко, коли я часто густо чув про торгівлю з Білорусією в контексті електроенергії. Я чув про те, що замість ракетних програм, замість озброєння армії до 24 лютого ми, будуючи дороги, навіть не розвивали свою промисловість, а купували бітум у Білорусі. А хто опікувався великим будівництвом в Україні? Не пам'ятаєте? Для тих, в кого коротка флешка. Кубраков. Так от, друзі, ще раз наголошую, мене це дуже цікавить. Я надію, що це так само буде цікавити вас. А нашим побратимам, які зараз стоять на північних кордонах, я можу порадити, скажімо так, готуватися, готуватися і ще раз готуватися. Я знаю, що ви готові. Я був на Волині, я спілкувався зі своїми хлопцями, тих, з якими ми пройшли в свій час в 2014 році горнило війни. І я знаю, що вони готуються. Тренуємося, готуємося, чистимо кулемети. Ми переможемо. Україна сьогодні ще на один день все рівно ближче до перемоги. Слава Україні!